Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Це було в двадцять другому році, двадцять першого березня, нам сказали відходити в сторону Ілліча. Ми відходили по вулицям, і на-, нам була засада, і зав'язалися вуличні бої. Получається, мене щось рядом прилетіло, я навіть не зрозумів, що. Я знаю, що почувствував, що права рука дуже сильно запекла, а за ліву я навіть не знав, що вона є чи немає. Я, я впав, ну, лежав вже на асфальті. Ось у мене дуже багато хлопців вже, які, ну, погибших.
Добре, усміхнене обличчя цього чоловіка зовсім не видає жахів, які доводилося бачити його очам і відчувати його тілу. Війна з Олександром Пікулем довгих вісім років.
У п'ятнадцятому році я пішов добровольно мобілізованим у тридцять шосту бригаду морської піхоти.
В складі цієї ж вже легендарної тридцять шостої бригади поблизу Маріуполя Олександр зустрів і двадцять четверте лютого. Коли росіяни вже підбиралися до міста, чоловік ще навіть не здогадувався, що почалося.
Тихенько-тихенько там було пару тижнів, а потім, коли двадцять четверте лютого настало, почалося дуже сильно по нам працювати різні літаки, гелікоптери. А тоді мені ця дружина позвонила, каже: Сашко, е, ракети літають, каже, по Миколаєву. Кажу, та не може бути. Заходжу у цей інтернет, дивлюся, а президент України Володимир Зеленський сказав, що почалась повномасштабна війна.
Олександр згадує, що окупанти не давали перепочити ні на мить. Декілька тижнів українські герої тримали оборону. Врешті довелося залишити позиції і відступати в сам Маріуполь. Ще через деякий час перебувати і на околицях міста стало неможливо. Олександр з побратимами відходять на завод Ілліча. Саме під час відступу зав'язується бій, в результаті якого Олександр втрачає обидві руки.
Дуже тяжко.
Рятують і підтримують стан чоловіка з надскладним пораненням спочатку в підземеллях заводу Ілліча, потім Азовсталі. Евакуювати Олександра з Маріуполя вдалося дивом.
Льотчики на гвинтокрилах, знаючи, що дев'яносто відсотків вони не повертаються. Уявіть собі, що робили ці люди. Вони летіли туди, ми втратили багато льотчиків. Просто є люди, які летіли давати їм їжу, воду, зброю і забирали поранених.
Олександр опинився в тій меншості гвинтокрилів, які змогли вилетіти з маріупольського пекла.
Мені ще повезло, а хлопці, які після мене була евакуація, вони загинули, їх збили.
Евакуювали чоловіка спочатку в Дніпро, продовжив лікування у Львові, а реабілітацію в Трускавці.
Мені зробили на праву руку сім операцій, на ліву три операції. Тому що права рука там вже були і запах, і потьоки, і ще до сих пор зараз там залишилося дуже багато осколків.
Попри усі пережиті жахи і складнощі, пов'язані з ампутацією, Олександр живе життя. Весною одружився.
І я психанув, і в Трускавці я зробив предложення, мені допомогли медсестри, положили кілечко перев'язку на руку. Каже, поможи мені розв'язати, кажу. Вона розв'язує, а там колечко лежить. Кажу, стань, кажу, моїй дружини.
А минулої ночі Олександр вперше став батьком. В нуль годин сорок хвилин в українського героя народилася донька Ангеліна. Вітаємо усім сніданком!